Привіт усім! Сьогодні вам розповім про ось такий класнючий C чотири Grand Picasso від Citroen. Даний автомобіль один і шість бензин на автоматі, дві тисячі п'ятнадцятий рік із пробігом дев'яносто одна тисяча кілометрів. Маємо атермальне покриття лобового скла, датчик світла, сенсор дощу, задні парктронічки, безключовий доступ. Комплектація в автомобілі просто топ. Дивіться по салончику. Підтримка ніг пасажира, масаж та підігрів передніх сидінь, велика мультимедійна система, мультикермо, два дзеркальця за дітьми та за дорогою слідкуєте, приборка віртуальна, панорамне лобове скло. Автомобіль дуже комфортний, дуже гарно їде і має просторий задній ряд. Три окремих сидіння, вони в нас їздять вперед, назад, складаються. Також є столики, підсвіточка та шторочки. Ззаді автомобіль виглядає також дуже класненько, має фаркоп, парктроніки і великий багажний відсік. Дана версія в нас іде п'ятимісна, тому у нас дуже величезний багажник. Знаходиться він у нас на майданчику, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. Ми працюємо без вихідних. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг і також обміняти на ваший з послугою трейд-ін. Також його можна придбати по безготівковому розрахунку. Тому чекаємо на тест-драйви, приїжджайте, дуже великий вибір гарних автомобілів.